Чергова допомога від Естонії. Цього разу 20 автобусів отримав Житомир. 14 з них вже прибули у місто, 6 ще в дорозі. Мер Таллінна особисто прибув до Житомира для передачі автобусів. За його словами, всі вони у гарному стані. Ще кілька тижнів тому їздили вулицями естонської столиці.
We used those buses on our streets in Tallinn.
Ми використовували ці автобуси на вулицях Талліна. Це відносно нові автобуси, їм не більше 10 років.
So they are quite young.
Всі вони у хорошому стані.
Після технічного обстеження, реєстрації автобуси працюватимуть на міських маршрутах.
Перш за все, хочу сказати, що ці автобуси дійсно будуть використовуватися на маршрутах і по деяким маршрутам замінять тролейбус. Бачимо так звані гармошки, да, от це автобуси великої ємкості, і які будуть використовуватися на великих маршрутах. Це і Богунія, і Крошня, бо в часи пік от саме вони мають забезпечити перевезення пасажирів.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко очолює делегацію, яка веде перемовини з Естонією. За його словами, саме завдяки естонським партнерам на Житомирщині вдається відбудувати те, що зруйнувала Росія.
Іде будівництво дитячого садочку в Овручі, і попередньо, якщо все буде нормально по безпековій складовій, до 1 червня він планується вже відкритись. Міст Малині вже йде реконструкція, і протягом цього року він буде здійснений. Зараз на черзі музична школа, яка в центрі Малина, ви знаєте, була пошкоджена авіаударом.
Також Арсеній Пушкаренко додав, що вважає за потрібним зробити безкоштовним проїзд у автобусах, які передала Естонія.
22 автобуси, які минулого року уряд Естонії передав Житомирській області, сьогодні обслуговують громади на безоплатній основі, тобто ми говоримо про спортивні школи, музичні школи, перевезення дітей, оскільки наші громади передали 96 автобусів на потреби ЗСУ. Тому я виступив з ініціативою до Сергія Сухомлина, щоб естонські автобуси, талінські автобуси, які подаровані Талліном, були безкоштовні на маршрутах міста Житомира, оскільки це є допомога нашої дружньої країни, нашого партнерського міста.
Будівлю 25-го ліцею російська ракета перетворила на руїни. Але єдине, що їм вдалося зруйнувати, це стіни, бо незламний дух та жагу до знань у дітей не відібрати. Це побачив і мер Таллінна. Тому учням-відмінникам подарував планшети.
Будь-яка допомога нашому ліцею внутрішня може допомогти. Я навчаюсь на дистанційному навчанні, тому для мене це вкрай важливо мати такі важливі речі, щоб продовжувати своє навчання.
Мера Таллінна зацікавив пункт незламності, куди містяни приходять погрітися, підзарядити гаджети та скористатися інтернетом. Для потреб містян естонці передали допомогу – спальні мішки, ковдри та смаколики.
We Understand that in Estonia they have to be ready also for the
Ми розуміємо, що Естонії потрібно підготуватися до різних критичних ситуацій. Сьогодні український народ бореться за власну свободу, але вони борються і за нас.
today people of Ukraine fight for their freedom, but
У рамках візиту до Житомира естонська делегація завітала й до Житомирської політехніки, а також в будинок дитини, де привітала малечу зі святами.